Я вижав сцепління, а він все одно їде. Ось з такою проблемою я стикнувся. Звісно, що я думав, що я там супер сильно розумний в мотоблоках. Зараз вирішу це питання дуже просто і легко. І колупався в оцьому ось ось сцепленні десь півтора дня. По ітогу, без запчастин я нічого не, без нових запчастин я нічого не зміг зробити, тому був змушений е, проконсультуватися і по цьому вже, як би сказати, зробити такий висновок і замовити деякі деталі. Ось дивіться, що я замовив. Це ось храповик на вижимне. І оце речажок на сцеплення. Це одна пара. І друга пара — це почіпники. Тому що за цих півтора дня я перебрав усе і подивився, що в мене ось цей ось, ось тут почіпник зовсім розбитий. Ну, в майбутньому я його відкручу і, звісно, ви це все побачите. Далі побачив, що злизалося, як би сказати, злизався вже, сходився цей храповик. Його, звісно, можна було наварити і тому подібне, але я не хотів цим займатися і, типу, пробувати. Вирішив купити і поставити, подивитися, що воно буде. Тому що, приємного вам перегляду, поставте вподобайку, дивіться до кінця. Я зараз буду це все, це все замінювати і показувати вам. Е, ну і в кінці побачимо результат, наскільки він буде якісним і ефективним.
Як бачите, я ось зняв тільки що зчеплення, і що ми ось тут бачимо, який цей подшипник. Це просто, ну, просто розвалений в ноль. Забув вам сказати, що також є ось у нас новенький жигульовський вижимний, тому що зразу я подумав, що в ньому проблема, і замінив старий. Зараз вам покажу, до речі, старий. Ось він, що в мене зберігся. Ну таке, я не знаю, розбитий. Подивіться, який. Але все одно ще ходив би. По факту я не знаю, чи... Ну точно не в ньому проблема була. Ну але ж думки були на нього. Зараз знімаю вижимну лим... Е, ой, лапку. Вижимну лапку, далі храповик. І будемо далі розбиратися вже в ситуації.
А ну сюди. Подивіться, як ходить вижимна лапка на валу. І ось подивіться, як вже виробився вир-, вироботка яка. Ось на лапці, бачите? Надіюсь, вам видно. Далі що у нас? Храповик ще залишився, зняти, та й все. Зараз вам протру і покажу, як воно випрацювалося. Ось можете бачити. І ви дивіться. Ось тут випрацювання таке. Ось тут випрацювання ось таке. І разом, і разом воно. Подивіться, який шат тут. Зараз беремо нові деталі. Ось ця система. І побачимо, що в нас тут вийде. Ну, як бачимо, теж трохи є шат. Надіюсь, що буде все чітко працювати. У мене просто виникли підозри. Я думаю, тому що, ну, таке побачить, зрівняємо так на око. Ну, є, є сто відсотків випрацювання. Не дарма я його купив, звісно. Ну, по ситуації побачимо, що воно нам дасть. Ось так вижимний сюди ще сяде. Це пізніше ми змажемо. А зараз будемо відкривати кришку сцеплення. Просто подивіться, подивіться, який тут <laughs> подшипник розвалений. Я не знаю, я просто його помітив, цього подшипника, ще досить давно. Я забив на нього болт і їздив, поки він їздив. Ну, поки їздило сцеплення. Так. Опа. Є. Опа. Є така система. І ось цей подшипничок ми зараз будемо змінювати. Просто подивіться, як він ходить тут. Його вже тут давно нема. Так, а корзину. Подивіться, ось який у нас диск. Ще чудовий, ще відпрацює досить довго. Ну і цей подшипничок, зараз покажу. Цей подшип-, подшипник в повному порядку, я до нього навіть лізти не буду. Він, ну, з ним ніяких проблем нема. Пружини, пружини всі також цілі і стоять на своїх місцях. Е, зараз що? Зараз я розриваю подшипника. Зараз візьму отверточку і легенько підковерну, за, за, намажу їх солідолом добре і будемо пресувати. Це все ви побачите. Отверточку маленьку ось літолу і зараз вскриваємо заглушку оцю ось резинову з подшипничка. Опа, бачимо, вони тут трошки накидали, але не досить. <laughs> Китайці закидають скільки, щоб він рівно місяць походив і вистачить. Тому ми не, не жаліємо, додаємо сюди нормально, щоб він ходив вічно нам. Сумніваюся, звісно, з такими транспортуваннями, як, як у мене він вічно ходити не буде, ну.
Накладаємо від душі. Опа. Ну тако. Подивіться, як ви думаєте, вистачить? Чи да? <laughs> Я думаю, вистачить геть, ще треба трошки прибрати. Можливо, так його трошки роз'їздить. Прокручуємо, щоб літол кругом пройшовся. Далі прибираємо ці зайві, щоб воно не витікало. Тому що в сцепленні це зовсім не потрібно, щоб воно було. І назад заглушечку. Чик-пік. Кинули. Оп. І все. І буде ходити вам мінімум сто років. Гарантія від виробника. Так. А зараз далі ви побачите випресування ось цього Джона. Пошліть сюди. Ставимо його ось так. Знайду зараз підходящу, як би сказати, головку. Головку візьму підходящу. Я думаю, на двадцять сім піде туди. Як ви думаєте, двадцять сім головка? Якраз чудово, йдіть, подивіться ось. Дивіться, як вона ось сідає. Оп, чітко сідає. Зараз візьму молотка, секунду. Молотка, молотка. Взяв молотка, зараз будемо вибивати цього Джона. Так, тут все, як бачимо, чітко. Поїхали. Так, трошки пішов. Пішов, пішов, пішов. Пішов, пішов, як можна бачити. Ось, подивіться. Пішов трошки. Потихеньку. Так, дивимося, щоб воно ж трошки може розшириться. О, ось так. І удар молнії. Суперсила. А що ж таке? Пішов додому. <laughs> Так, є одна невеличка перемога, друзі. Ось цей почіпник. Подивіться, що він, як він. Суперово виглядає, да? Я теж так подумав. <laughs> Так, далі що? Зараз будемо запресовувати, запресовувати швиденько теж. Дивіться, що в нас тут. У нас є почіпничок. Е, оп. Витираємо тут легенько. Витираємо. Трошки, як би сказати, легенько, легенько, легенько солідольчиком. Солідольчиком легенько промазуємо. Точніше, літольчиком, що ще. І що? І пішов, пішов. Пішов, пішов. Зараз просто руки трішки обітру. Так, сюди ми його кинемо десь. Руки обітру, і тут мені, здається, треба трошки вичистити. Ці всякі, щоб він там сів, як дядько. Так, є. Є така штука, є почіпничок. Поїхали. Поїхали за мною.
М, Відповідно, треба нам протерти. А ну протри ось тут платформу цю зверху, бо то жирне не можна, щоб було. Ми тоді цей ставимо ось сюди. Ставимо потихенечку і б'ємо помаленьку, б'ємо молоточком. Як бачите, потихеньку заходить, бачите? Все чудово, потихеньку, не спіша. Зайшов як перший раз, як бачимо. <laughs> Чітко. <laughs> Сидить, наче там і був. Геть подобається, як зайшов. Так, далі що в нас по плану? По плану у нас далі підшипник уже є. Е, цей підшипник я не буду змінювати, тому що він є ще повністю функціональний. Тому що, як сказати, це я купив із-за того, що просто-напросто е, один, один не продається. Далі, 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 значить, зараз будемо встановлювати ось цю нову деталь, храповик цей. Його теж треба зараз продути компресором, змастити і поставити. Поїхали, це зробимо. Компресор зараз чик-чик. Так. Далі візьму маселка, щоб це все змащувати перед тим, як встановлювати. Так. Як бачимо, все, шліци в нас повністю в порядку. Ніде нічого, як новенькі, ми їх теж змастимо і будуть ходити ще довго і нудно. Все в порядку. В порядку. Вал не клинить, з валом теж все гаразд, як бачите, крутиться. Все чудово. Змастюємо. Ось так легенько на пальці тільки бам. І все, поїхали. Та що це на пальці треба? Шприца було взяти, ну нема коли. О, отак уже йому вистачить, я думаю. Всередині теж обов'язково. Що вже робить? Так, набрав трошки маселка, тому що туди ніяк цієї бутилки не залить. Зараз на вал так, чик-пік. Мені перше треба взяти якусь, як би сказати, тряпочку, протерти його, бо це, це не жарти, це вам не жарти. Все, протерли, поїхали. Смазка є, кохання буде. Так, це так кажуть.
Опа. Як тут і був, да? Наче рідний. Зараз три болтика. Це ось ці, да, наче? Так, завантажуємо. Є один. Наживив. В одному відеоролику бачив, що оці ось болти не підходили, е, як би сказати, з отворами. І там один дід мався, ну як мав, нарізав, коротше, розширював дірки їм трохи. Так, тріщотка на десять і поїхали. Три. Є, стоїть. Як в молодого. Так. Далі, далі, далі що? Далі ми зараз змащуємо. Сюди, сюди. Змастили всередині, не забуваємо. Є таке. Чудово. Далі вижимний. У нас тут, в принципі, все змащено з вижимним. Що він ще так не хоче заходити? Чує, що новенька? Деталька. Ну нічого, зараз ми попросимо трохи. Трошки попросимо. Добре, що є ось такі тиски, ось таким легеньким методом. Нелегко він іде, я не знаю. Головне, щоб він рівно йшов. Ну. Та наче чітко. Все, затискаємо потихеньку. Так, дивимося, ось бачите, як заходить. Ну туго, дуже туго. Це іменно запресував. Називається на віки. На віки вже як запресував, то запресував. Просто очкую, щоб не репнуло нічого, бо оце буде ще гірше. Так, дивимося. Що у нас далі йде? Чітко, чітко йде, наче рівно. Саме головне. Це капець, оце запресовка. Ну, дивимося. Так, дивимося. Я думаю, що ви самі бачите, що зайшов чітко, і більше він, походу, звідси не вийде. Це вже фіналочка. Вистачить, чітко є. Мені це подобається. Так, це все. Так. Літолом змазуємо всередині легенько.
Легенько тут ще позмазуємо. Вижимний, щоб був. Так, є таке, да? Е, далі що, ще трошки літолчику накинемо на, на храповик цей, чи як він там, чи як його звати, щоб воно ходило. На вал теж чуть-чуть. Ну, кругом. Змажемо, щоб все було чітко. І що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, друзі, ось таку ситуацію. Як файно сидить, як файно він сидить, а не піднімається. Відцеплюємо прицеп, тому що нам треба зараз буде робити небезпечні дії. Оп. Є. Так, тепер зараз перевертаю мотоблок, ставлю цеп, сцеплення, далі корзину кидаю на пазли, щоб воно там все зійшлося. І потихеньку кришкою накриваю і буду, е, як би сказати. А ти не можеш тримати і знімати, да? Ну, попробуємо, да? Так, зараз почекай. Суперсила, дзюцу. Сюди. Отак ось воно все буде. А ну почекай, тримай просто, можеш потримати ще? Сюди може щось підставити. Ти втримаєш? Давай, суперсила, це ж теж не. Так, закидаємо сцеплення. Опа. Сцеплення, в принципі, зайшло, стоїть. Чітко. Середу. Так. Обличчям до мене. Ого. А, а, чітко. Чітко стоїть. І зараз кришечкою тільки бац. І зовсім буде пісня. Е, так, беремо, беремо. Потрібно хоча б зараз на дві штучки кинути. Так. Є. Далі. Далі тут. Тоже є. Тріщотку на дванадцять змінили. Ти може бачив. Да, щоб не тянув. Є така штука, так у нас. Дивіться, сцеплення вже готується. Буде все добре. Я надіюся, в принципі, на це. Що воно мене буде радувати ще не одну тисячу раз. Так, зажимаємо гайку на дев'ятнадцять. Затискаємо її добре. Є таке, далі я контргаю теж гайкою. Тому що, думаю, це надійніше. Законтрогають. І все буде добре. Так. Є таке. дев'ятнадцять ключ. Є. Опа.
Оба, є. Чудово. Так, що в нас далі? Далі в нас кришку. Ну, в принципі, кришку ми не будемо поки ставити, подивимося, що воно як буде працювати, тоді поставимо. Е, нам потрібно. Що тут у нас? Ось цей. Зараз накидаємо ремня. По суті, у нас вже все готове. Накидаємо ремня, підтягуємо штангу, як потрібно там. І все, перевіряємо, чи працює. Ставте вподобайку, не забувайте. Ну і, звісно, коментар якийсь напишіть. Ну і дивіться до кінця. Поїхали. Так, ремінь. Ремінь, ремінчик. Пасок, ремінь. Пасок по-українськи, тому. На стабільному українському. Так. Є. Отак я його надіваю завжди. Ну, тут треба даже так трошки суперсилу мати. Опа. Є. Пасок наділи. М, Далі. Далі що я можу сказати? Потрібно. Ага, а ну. Потрібно зараз відрегулювати. В принципі. А щось так воно буде. Це капа. Це просто капі-капі-капітошка. Капі-капі-капітошка. Ключ на тринадцять. М, ну нічого. Що я можу сказати? Китайські запчастини — це кончене дерьмо, з якими треба провозитися. І чи буде з них толк, я навіть не знаю. Ну, надіємося, в будь-якому випадку.
Зараз ви побачите, що в мене з оцього всього вийшло. Я, звісно, що не помилився, це мене дуже радує, але потрібно багато чого, як би сказати, відрегулювати. Подивіться, який ось ход пустий, безтолковий, потрібно нарід-, ну, е, відрізати трішки штангу, тому що вона там заважає. Ну, коротше, китайські деталі, я ж повторююся, це дерьмо. Ну, не до того. Давайте зараз я вам заведу, продемонструю, тому що вже вечір, я б хотів і довше вам трішки зняти контенту і показати, як регулюю і тому подібне. Але вважаю, що це, це зовсім не потрібне. Потрібне, ну зовсім не потрібне. <laughs> Не цікаве для вас. Тому заводимо апарат, демонструю. Так, дивіться, ідіть сюди. Дивіться, тут все нові деталі стоять. Покажи, що нові деталі стоять. Сюди хай йдуть.
Ось тут, а дивіться, ось о старі деталі, які я замінив. Ось це все допомогло мені знайти сцеплення. <laughs> Тому дивіться, як працює. Сюди! Вижимаємо на сцеплення. Понижена, понижена передача. Перша, хоп, стоїть. А що ж таке? А їхати хтось буде? Ну а як же? Хоп, поїхали. Так, стоять, сказав. Апарат працює. Апарат ще й вам блимає. Хоп. Тому що, ставте вподобайки, пишіть коменти. Надіюсь, вам сподобався цей контент. Я дуже старався, потратив багато часу. Ну, ми зробили це. Зустрінемося. На стабільному позитиві рухаємося далі.